Добрий день, ми з України. І знову ми на річці. Сьогодні приїхали відпочивати. Не будемо працювати, будемо відпочивати. Ось так. Хочемо покупатися, відпочити. Останні дні літа. Літо проходить. О, не хочеться, звичайно, але що поробиш?
Что, мама тебе говорила с головой нырять?
Получиш. В камиші її кидай, в камиші.
А куда? А куда?
За руки.
За руки?
Да.
Я тебе делаю водоворот, смотри, а ты ныряешь сюда, смотри. Круто?
Смотри.
Вот так делать, смотри. Дуже файна водичка. Сьогодні у нас.
То така не дуже файна, прохолодна. І така мутна стала вода, страшенна. Ну, вже ж Ілля був, тоді вже вода не та. Раніше тут було прям дно видно, все видно.
О, так ныряешь, А я вот так, смотри, ты ныряешь вот это, я так тебе.
А зараз не дуже.
Отсюда, вот отсюда.
Давай сюда, без дурака. Все, ладно.
Вирішили прогулятися тут по берегу, подивитися, що тут є. Коровки є.
І тут хтось живе. У дуплі.
Тут класно. Такий затінок, дерева. Здорово, вітерець такий. Корівонька така не мілка. Здоровуня. Ох. Таке тут повітря. Ми скільки тут вже живемо, можна сказати, приїжджаємо. А тут не були.
Все нема коли. Тут городи людські, городи. Сюди ж хати виходять, городи сюди. Прикольно, можна собі який хоч город зробити, захватить трошки. Ніхто й не помітить.
Одна, друга, третя шла.
Тут ось таке. Ой, чуть не впало. Тут, бачите, як пляжик такий, але ж воно фу. Опять чуть не впало.
Мусик, типа, рибу ловить.
Ну, тут рибачки. Ну, тут грязюка страшна.
Воду, воду.
У нас тут там пісочок. Тут теж непоганий такий пляжик, якби пісочок сюди. Тут затінок, тут дерева. Чим тут краще. Там на сонці все. А тут ось затіночок. Прикольно. Йдемо далі. Це рибаки тут. Там навіть приспособи спеціальні для рибалки. Для вудочок. Камінчики такі, бачите, непогані. Щоб ніхто туди не їздив, так все одно там їздять. Сюди не заїжджали. Типу, але там все наїжджено. Ого, ми зайшли. Тут, якщо так відпочивати їздити, дуже класно. Можна і з палатками, як ми в минулому році їздили. Тільки далеко до пляжу. Тут же ж нема де.
Бачиш, яка змія здорова лежить доки.
Яка змія?
Воно вкусно, така здорова.
Та що ти, ага. Така шланга.
Я яка сама, ти тільки подивись.
Та така шланга то. Ага. Каже, змія шланга здоровенна лежить. Тут корови вигарцювали, чи тут їздив хто?
Тут там корови пасуться за всіми этими. Да, ми спускались.
Угу.
Це ж ми вже тут за углом до корови.
Прикольно.
Це шланга, ти що, повірила? Батько тебе розвів. Так, ну що, вийшла на город так чисто. Чисто походить. <clears throat> Зрізала трошки помідорок, зараз ще парочку тут величенькі, я бачу. І хочу капустинку на салатик. Ось дивіться, яка красавиця. Зараз її зріжу. Зробимо салатик. Хочу ще пройтись піти кавунчики з диньками, подивитися, що вони там. Ось так. Прийшлась, продивилася, є кавунчики маленькі і декілька вже є готових. Завтра зріжемо додому. Чоловік кукурузиня викидує. Кукурузу вже прибрали. Тетя Валя забрала саму кукурузу, а коріння залишила тому. Викидуємо. Це так. Диньки, диньки слабенькі. Дві штучки є. Там ще в мене, там, де був горох, ще третя. Треба подивитися, яка вона. От. От тут такі маленькі, слабенькі, не знаю. Подивимося. Щось буде чи не буде. Так. Зараз забираю капустину, ще парочку помідорчиків вирву. Ось капустина. Не з розсади, сіяна. Ось така в мене виросла капустина. Ви знаєте, така кіло з чим-то буде. Ось так. На ровному місці я маю капусту. Якщо в наступному році посаджу з розсади, буде взагалі клас. Так, ще хочу новини такі показати. Ось мій помідор, який виріс в камінні, в порозі. Дивіться, що тут робиться. Зараз покажу. Дивіться. Оце ось гілочка. Така ось пішла аж, бачите куди? От, завязь. Завязь везде, он там. Зав'язалося. Ось тут навіть зверху зав'язався. Ось гілочка. Завязь. Тут, дивіться, завязь, завязь, завязь. Ось. Завязь. Ось. Цвіте. Цвіте. Завязь. Аж ось. Тут ще щириця якась виросла, ви бачили? Це ж надо. Завязь. Завязь. Он пішов. Так, зараз покажу, вже буріє. Дивіться.
Гляньте, який помідор. Та що воно таке? Ось дивіться. Який здоровезний помідор. Ось їх тут багато. Ось ще один раз, два, три, чотири, п'ять. Це одна кість. Ой, не п'ять, брешу, шість. Ось ще один заховався. Цей вже ось обуріє. О, бачите? Тут ось, тут буде зав'язь, тут ще цвіте. Ну, коротше, ось такий кущик. Зараз я його зніму. Повним планом він великий. Ось такий. Хтось, дивлюся відео, там розповідають одне, друге, помідору потрібен кальцій, калій, магній, цинк. А ще ж треба додати азоту, то того, то сього, треба ще там поливати тим, бризкати обов'язково, отим, отим, осим і ще чимось зверху. Дивіться, нічим не поливаний, не бризканий. Росте в камінні, в порозі виріс, просто в порозі. Ось тут, бачите, такі кирпичі, камні, якісь плити, щось воно намазано, замазано. І там он серед тих виріс от такий ось манюпусінький помідорчик. Я не стала його трогати. Чоловік казав, давай вирвемо, ми тут виривали бур'ян, зараз він є. А то ми були, убирали, тут все виривали, щоб чистенько було. Чоловік каже, вирви його. Я сказала, ні, нехай буде, подивлюсь, що буде. І ось <laughs> подивилась. Поливаємо, ну, як приїжджаємо, бачите, зараз залитий. Поливаємо там, може простірнути яку білизну там простирнули та вилили. Там посуду мили та виливаємо, щоб не виливати десь так просто в землю. <laughs> Ну і ось вам результат. Отак от. Так, шок-контент. Не знаю, тут ми з малою гуляли у нас в садку ось. Ми тут в садку ось. Коротше, понаходили кучу грибів. Значить, знайшли отакий. В гуглі подивилася, психотропний гриб. Якийсь там пан Гіліус чи щось таке. Точно не пам'ятаю його назву. Ось такий гриб знайшли. І він тут не один. Ось ще, дивіться, росте, бачите? І ще там є ось він. Ось я вирвала ось такий гриб. Психотропний, коротше. Точно я передивилася, це він такий.
Ладно, знайшли ось отакий. Це отой, як він, який роздавити, і з нього такий пилок виходить. Вони є здорові. Тут ми знайшли два ще десь три є, такі ось два маленьких. Прямо в садку, прямо у нас тут ростуть. Навіть хочеться мені його, але не хочу, мабуть, рукою лупати. Ще як бахне. Треба чи розрізати, чи що. Він такий чорний внутрі. Ого, він прям хрустить. Ось такий грибок. Я спочатку подумала, що це цей шампіньйон. А вони ж із рода шампіньйонових, оце такий. Прикол. Два таких грибочка знайшли. Ось я його, ага, проколюю, він хрустить. А ніфіга він не чорний. Дивіться, білий, білесенький. Прикол. Ой, такий м'який, як пушиночка всередині. Тю. А дивилася я на фото, він типа чорний, як його роздавиш, з нього пилок, а ні. Інтересно. Що це таке? Коротше, в нас тут це взагалі природа і отакі от виділує. А де я той гриб потеряла? Тю, десь тут поклала, вже не бачу. Ну, неважно. Ось він ще отакий. Може, це і неправдива інформація, що я дивилася, але ось такі грибочки. Такі і ось такі. У нас тут ростуть. Такі діла. Та закривайся ти. Да, біленький, він так хрустить, я так нажимаю, він трісь-трісь, трісь-трісь. Ну, вроді як оцей можна їсти. Вроді як. <clears throat> Я б не рискнула, звичайно, але може хто знає. Такий грибок. Чого я вже тут в селі тільки не бачила, слухайте. За все своє життя такого не бачила. То я викладала відео, грибочки тут знайшли. Забула, як називаються, такі смішні, як ото такі зжаті, такі цікавенькі. Ну, тепер таке. Скільки я тут птичок бачила, скільки всяких тваринок. Цікаво.
Так, ну ось все. Ще нарвали ось цілу кучу грибочків. Отакі. Коротше, вони всі різні. Ось це ось якийсь, бачите, коричневий. Він м'якіший. Його прям придавлюєш. Ой! Фу, блін. О, фу. Я нафіг. Це все величенький, дивіться. Ну цей плотний. Цей, скоріш за все, отакий, як цей. Коротше, такі діла. А цей м'який теж, фу. Фу, м'який і бля. Цей, ой, теж ось м'який. Диви.
Угу.
Ой, фу. Яка жижа внутрі. Коротше, які вони съедобні, ну їх нафіг. Цей плотніший. Коротше. Гуляємось як можемо. Цей здоровий такий.
Там паук был.
Де?
Ну, когда я это рвала.
Ті.
Ма, там много вот этих жаб. Когда за папой.
Та жаб там багато, я бачила. Коротше, о, такі діла. Ну, добрий ранок. Ми з України. Ми вже зранку на річки прийшли купатися і тут у нас на березі хтось посадив два горіхи, але кози та корови його під'їдають. І що ми вирішили зробити? Чоловік ходить, шукає палички, чим якось загородити, може, допоможе. Ось бачите, ось тут загородили і он там загородили. Тут два горіхи. Донька он ходить, поливає. Може ж приймуться та підуть рости, вони вже, звісно, такі обдерті. Зараз покажу. Ось бачите, був повноцінний горішок. І ось що случилося, його об'їли, бачите, ось з'їдений. І цей теж ось якийсь стовпчик гарний, який був гарний. Пішов знизу, он, в сторони. Хоче рости, але йому не дають. Ось такий. Тому вирішила ось так обгородити. Зараз чоловік ще пошукає гілочки. Якби ж камінням якимось обгородити. Тут немає такого.
Ось так. І другий горішок теж тут. Якби ж розрісся, було б добре, щоб і тут дерева були. Вон там дерева, так там немає пляжу ось такого, як тут. Тут би ще дерева, було б гарно. Ось теж маленький горішок. Горіх це добре, він якщо б розрісся, було б тут шикарно і тінь, щоб хоч десь сховатися від сонця, тому що тут сонце і треба ховатися аж там, під деревами. Ось так. Так, ще зараз трохи купаємося. Будемо їхати додому, бо доці на бокс тренування пропускати нельзя. Ще в нас в планах оце. Зараз дивимося, візьмемо в батька косу і хочемо викосити тут цей камиш.
А. Що камыша?
Зробити рівно, так, викосимо це все.
Давай.
По-перше, чому? Тому що там пісок. Ми вже перевірили, під цим камишом там пісок. Тобто піщане дно. Чому б і не розширити? Воно і було таке розширене, тому що, бачите, там он який високий камиш, а тут оце цей дрібний наріз, бо ніхто його вже давно не прибирав.
Кіло, так.
Воно було ширше. Берег, пляж був ширший. Це вже наросло це, бо ніхто не ухажує, ніхто нічого не робив довгий час. І отак от получилося.
Капец.
Тому наступного разу приїдемо, є вже таке в планах, візьмемо косу і <clears throat> чоловік викосить це все.
Торпеда найду.
Якось будемо пробувати під коріння, так, щоб там є пісок. Ми вже трохи вирвали, до речі, тут було ще більше.
Ладно, время.
Чоловік повиривав з корінням. Воно, звісно, класно з корінням, якби його з корінням все вирвати, але там так густо, що не вийде. Ось такі справи.
Торпеда. Сейчас будет торпеда. Торпедо.
Нічого собі.
Торпеда пливе. Це джавелінка.
Давай, последний раз і вилазь.
Ну все. Будемо їхати додому. Трошечки відпочили. На 2 дні приїдемо на вихідних якраз. Післязавтра чоловік на роботі, а потім на вихідних приїдемо. Ще відпочинемо. Останні дні літа треба провести файно. Добрий вечір. Ми з України. Ми вже вдома. Ось донька розкидала. О, треба прибрати. Каже, там була бджола. Не бачу ніякої бджоли. Ось так. Донька вже приймає ванну. Річки їй мало. Треба ще басейн. Ось так. Погода жара. В басейні. Скільки десь в басейні температура? 30, ти казала, 30 чимось, так? 30 чимось градусів в басейні.
33.
33, отак. Ну що, приїхали, у нас, звісно, тут треба все розбирати, треба прибирати. Ой, время не вистачає. Значить, розібрали картоплю. Зараз синочки прийдуть з букса, будуть замітати трошки. Я трошки підзамила, але таке. Вон, собака розкидала бутилки. Це вона так грається. І така цяця. Любить бутилки, вона їх тягає по дворі. О, є і... Господи, тут страшне. Після картоплі треба все ще прибрати. Є й такі іграшки, є і дитячі м'ячі, які вже вийшли з ладу, а вона грається. Так, ось бачите, грязюка яка. Ну, це ж тільки розібрали картоплю. Ще не хочу викидати оцей картон, тому що ще буде морква і буряк. Що тут склала. Теж собака погризла. Он. Таке. Зараз покажу картоплю. <clears throat> У великий погріб її склали.
Ось, о, тінь моя. Ось картопелька наша зложена. Так, получилось непогано. По 5 відер в одному ящику. Ось так. Це та, що більш-менш така, та, що буде у нас зберігатися. Тут буде вона лежати. Це наш великий погріб, наше бомбосховище. Тут ми ховаємося. Ну, ось так. Будемо тепер з картоплею тут, якщо що. Не хотілося б, щоб що, але таке сьогодення у нас. Ось така картопля. Зараз покажу різану. Ще 3 ящики різаної і поїденої, такої поганої, але її можна обрізати і ще споживати. Ну і ще в нас є маленький погріб льох. Тут продукти в основному, закатки, продукти зберігаємо. Так, і тут, ой, знову моя тінь. Я тут світло не включала, бо воно в хаті включається, вмикається. Ось тут погана картопля, це ще 3 ящички, отак от получилося. Ну, для першого разу геть непогано. Ось так. Ще сорокаденка. Ось у нас ще є ось така. Це теж на поїсти. І є ось така дрібна. Я буду з неї робити картоплю по-селянськи, буду заморажувати. От. Добре її помию, проварю прямо в шкірочці, помию, поріжу на 4 частинки, проварю трішечки, геть трішечки. От, і на заморозку. Потім в фритюрницю і клас. Це ще здорові кабачки, це, я думаю, відвести в село тіті Валі курям. Ось. І ще й отакий мішок геть поганої, дрібної і геть поганий ось такий мішечок ще картоплі. Теж відвезу бичкам. Тіті Валя буде кормити бичків. Ось так. А ще не пам'ятаю, показувала я вам, я засолила ось жовті помідорчики засолила. Ми любимо солені огірочки, у мене огірочків дуже багато. Тут 2 і тут 3, 4, 5, 6, 8. 8 бутильків. Кукурудза я знімала відео. Ось так. Ну і помідорок теж у мене багатенько.
Три, чотири, п'ять і шостий в мене стоїть в теплі в літній кухні. От такий, щоб зразу поїсти, ми вже дуже хочеться солених помідорок, тому в літній кухні стоять. Ну, якось так.